Добрий ранок, мої любі друзі, глядачі. Сьогодні у мене на сніданок дерунчики, але багато із зеленню, петрушки багато кинула. Тож смажу, я вже тут ось трошечки насмажила, видно, не видно. Так, і продовжую далі смажити. Так, сьогодні в нас в Україні почалося ще з учора. Неспокійно, сатана біснується, а ми смажимо деруни попри всі незгоди. Стерв'ятники літають у нас над головами. Тож живемо так. Не знаю, дуже це важко. Але ми повернулись для того, щоб жити, пережити це все на зло всім ворогам. Не дочекаються вони. Ой, не дочекаються. А розплата буде дуже-дуже жорстка. Тож у них ще все-таки попереду. Ми переживемо, не дивлячись ні на що. Ось так, так, дерунчики мої смажу. Гляньте, які вони гарненькі. Так, трошки олійки. Тож, такий у нас сьогодні ранок. Так. Так, люблю, цілую. Тримаймося. Гарного всім дня.